А зараз ми знаходимося на третьому нашому об'єкті в жилому комплексі Пролісок.
Don't you go break my heart. I'm only done.
Це квартира площею більше сорока метрів квадратних. Замовники вирішили зробити собі подарунок під ялинку та прийняли рішення розпочати комплексний ремонт під ключ. А ми з задоволенням їм в цьому будемо допомагати. Наразі на об'єкті робот поки що фактичних не проводиться. Замовники з нашим дизайнером розроблюють планувальне рішення, воно вже майже утверджено. І після того, як воно повністю буде утверджено та будуть сформовані плани демонтажа і монтажа, ми приступимо к комплексу перепланувальних робіт. І, до речі, ще також вже узгодили з замовником, планується на цьому тижні поміняти вікна від забудовника. Ну а зараз можна подивитися, як виглядає квартира до початку ремонту. Готові? Поїхали!
Mm, she devil, she bad little bitch, she rebel. She put her foot to the pedal.